Нагадаємо, 18 вересня цього року майже дотла згорів кінотеатр «Дзвін». Споруда розташована на вулиці Шептицьких, 45, позаду пам'ятника Степанові Бандері. Вогонь знищив не лише приміщення для фільмопоказів, а й пошкодив довколишні будівлі. Нині на території кінотеатру «Дзвін» особливо нічого не змінилося. Довкола обгорілі залишки, які в будь-який момент можуть впасти. Єдине, додалося побутового сміття. Не соромлячись, люди його викидають просто перед будівлею. Аби привести локацію до ладу, у Львівській міській раді вирішили облаштувати на цьому місці музей гідності. Яким він буде, ще ніхто не знає. Спершу майбутній проєкт обговорять з громадськістю, а потім оголосять архітектурний конкурс.
Це буде простір, який міститиме конференц-зали, виставкові площі, площі, де можуть проходити громадські обговорення, площі, де будуть займатися національно-патріотичним вихованням. І, відповідно, буде благоустрій з громадським простором для мешканців, для відвідувачів, для дітей, для молоді.
Андріяна Дигдалович, донька загиблого від рук снайпера Героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича. Жінка є керівницею музею гідності у Львові, який формально діє з 2019 року. Андріяна сподівається, найближчим часом заклад таки запрацює повноцінно на Шептицьких 45 у Львові. Туди й завезуть більшість експонатів, які вдалося зібрати за 5 років.
Всі ці 5 років ми збираємо експонати, збираємо свідчення людей. У нас є дуже багато фото, відеоматеріалів. Також у нас є особисті речі загиблих героїв. Є одяг, в якому гинули Герої Небесної Сотні в Києві. Є якісь особисті речі, які характеризують людину за її життя, про її хобі, чим вона займалася, як їй жила.
Демонтажні роботи позаду пам'ятника Бандері у Львівській міській раді обіцяють розпочати найближчими тижнями.